Доброго дня, малята! Ви впізнали мене? Так, це я, веселий язичок. І сьогодні я пропоную вам виконати комплекс артикуляційної гімнастики. Тож, розпочинаємо. Зверніть увагу на те, що під час виконання вправ слід здійснювати рахунок до п'яти. Або дорослі рахують, або дитина здійснює рахунок в умі, виконуючи вправи. Отже, перша вправа – усмішка. Наступна вправа – парканчик. А тепер чергуємо усмішка, парканчик. Продовжуємо. Вправа бегемот. Широко відкриваємо рот та утримуємо. Млинчик. Розслаблений кінчик язика кладемо на нижню губу та утримуємо його. Зверніть увагу, що виконуючи цю вправу, язик дитини не повинен дрижати. Вправа годинник. Рухаємо язиком вліво-вправо, торкаючись кінчиком язика до кутиків губ. Вправа гойдалка. Широкий кінчик язика піднімаємо почергово, то до верхньої губи, то до нижньої. Вправу виконуємо в повільному темпі, а потім можна пришвидшити. Наступна вправа – кицька. Відкриваємо ротика, широкий кінчик язика впираємо в нижні зубки, неначе кицька вигинає спинку. Погладимо зубками спинку киці. Вправа чистимо зубки. Широким кінчиком язика проводимо по верхніх зубах, а потім по нижніх зубах. Вправа індик. Відкриваємо рота і робимо ось таку вправу. Вправа конячка. Клацаємо язичком. Вправа грибок. Присмоктати широкий кінчик язика до піднебіння.
Вправа гармошка. Язик залишаємо в тому самому положенні, але при цьому змикаємо та розмикаємо зубки. Вправа чашка. Вигинаємо кінчик язика, не торкаючись зубів. Вправа смачне варення. Уявіть, що ви їли щось смачненьке – цукерки, варення або морозиво, та замастили губки. Злизуємо варення з верхньої губи та нижньої губи. Або ось так. Вправа дятел. Посміхнутися, широко відкрити рот, кінчиком язика постукати за верхніми зубами, чітко вимовляючи звук Д. Д, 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 Д. Виконуйте артикуляційну гімнастику щодня. Вона допоможе вам зміцнити м'язи органів мовлення і підготує до правильної вимови звуків. Бажаю успіху! Прощаюся з вами до наступної зустрічі!